Вітаю, друзі! Знаєте, навіть не знала, як почати це відео. Але я знаю, як я його хочу назвати. Життя – нелегка прогулянка. Давайте почнемо е- з переказу мого діалогу з моїм сином. Якось ми з ним спілкувалися щодо вибору професії. В нього е- на той момент були думки щодо економічних спеціальностей, а тут він щось замислив, замислився про професію льотчика. І щось ми з ним про це погомоніли. Пройшов не один день, знов ми якось поверталися до цієї теми. І він мені ще через тиждень каже: мам, ти знаєш, в мене до тебе прохання не торкатися цих важливих і чутливих тем для мене, бо мені дуже важко вже два тижні з цим жити. Тобто я постійно повертаюся думками до цих тем, я не можу писати музику, а він пише пісні. Я не можу спокійно жити, тобто мене це бентежить і не дає мені жити гармонійно, спокійно і щасливо. Що він почув у відповідь? Я йому сказала: ні, буду тебе смикати, буду торкатися чутливих і важливих тем, тому що життя – це нелегка прогулянка. І саме коли ми замислюємось над своїм вибором, над вибором професії, над вибором партнера, над вибором друзів, над вибором роботи, над тим, як піти з роботи, піти зі стосунків, піти з дружніх стосунків. Це все дуже важко. І це, але це все дуже потрібно. І саме ці вибори і роблять поступово нас особистостями. Це і робить нас людьми, сказала я своєму синові. І саме тому я буду завжди тобі підкидати, так би мовити, теми, які будуть тебе бентежити і не будуть тобі е, давати спокійно жити. Бо саме під час цих роздумів і неспокійного життя ти поступово і будеш зростати особистісно. І десь Бог станеш людиною. Як і ми всі. У нас всіх є шанс стати людиною. Але ми не є апріорі людиною, коли народилися. На мою думку, ми є такою маленькою твариною. Тваринкою. А шанс стати людиною в кожного з нас є.
Тому я йому пообіцяла, що я сто відсотків не буду е, впливати на вибір його професії. На, е, на... Чому не буду впливати? Тому що це дуже важливий вибір. І я не хочу нести за нього відповідальність, чесно. Саме через це. Але я не хочу для своєї дитини легкої долі, розумієте? Я хочу, щоб він обрав свою долю і йшов своїм шляхом. Чи може, чи можемо ми своїми поради, порадами полегшити і е, сприяти тому, що наша дитина зробить вибір е, у більш легкий шлях для себе? Можемо. Але чи буде вона насправді щасливіше на цьому шляху? Не впевнена. Навіть впевнена, що ні. Тому так, радити майбутню професію, роботу, партнера я точно не буду. Бо це не мій вибір, а його. А ось підкидати чутливі, важкі і важливі теми точно буду. Тому що життя – це не легка прогулянка, але це точно найцікавіша прогулянка, яка є в кожного з нас. Дякую за увагу. Пока.